Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять восьмого серпня, тисяча двісті вісімдесят другий день війни. І після невеликого затишшя Росія знову здійснила масовану атаку на країну. шістсот двадцять дев'ять засобів повітряного нападу ворог запустив по мирних містах. Лише на Хмельниччині сили протиповітряної оборони знищили п'ять ворожих крилатих ракет та дев'ять ударних безпілотників. Також локаційно втрачено одна ракета «Кинджал» і шість шахедів. Але не обійшлося і без руйнувань. На території Кам'янець-Подільського району пошкоджені п'ятнадцять вікон та фронтон у п'яти житлових будинках. Інформація щодо травмованих та загиблих не надходила. Далі про головні події четверга в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. тридцять п'ять днів самовідданості та героїзму. У Хмельницькому презентували документальну стрічку «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Фільм розповідає про мужність і незламність бійців об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
Ми звикли в повсякденному житті бачити поліцейських разом з нами на вулицях, дорогах, містах, селищах, селах. Але, на жаль, війна змінила свої правила, і поліцейські разом з військовими служать, боронять наш кордон.
Сьогодні серед запрошених на презентацію цього фільму представники абсолютно усіх спецпідрозділів Національної поліції, які воюють на передовій. Це і ті самі побратими з підрозділу «Лють», які, до речі, також були під час цієї події в Торецьку. Вони прикривали саме ту бригаду, тих людей, які обороняли будівлю. Це представники наших стрілецьких спецпідрозділів, більша частина яких зараз перебуває на передовій, на Покровському напрямку.
Автором фільму є український журналіст Юрій Бутусов. У своїй стрічці він показав унікальні документальні кадри бою в одній з будівель Торецька. Саме у цьому місті поліцейські протягом тридцяти п'яти днів при морозі мінус вісімнадцять градусів протистояли ворожій сто тридцять другій мотострілецькій бригаді російської армії. Не з розповідей про цю битву знає Віталій. Його бригада прикривала оборонців.
Коли вони знаходились в оточенні, ми пробивали коридор, щоб е, провести ротації хлопців, які були на даний момент на позиціях. І воно було успішне. Е, була залучена техніка, е, для евакуації поранених, надавали допомогу як могли.
Такі фільми, кажуть самі військові, необхідні сьогоднішньому глядачу, бо ж люди мають пам'ятати, що війна триває кожного дня.
Ми були неподалік від них, скажімо так, між нами був десь, напевно, кілометр-півтора різниці.
Щоб люди знали, що поліція теж дійсно воює на фронті, залучається до всіх тяжких операцій, щоб знали, що поліція дійсно воює і люди знали, яка в нас тяжка робота.
Документальний фільм презентували по усій країні. У Хмельницькому ж він зібрав разом військових, правоохоронців, владців та містян. До слова, від міста посадовці передали на потреби бойових підрозділів поліції партію еф пі ві-дронів. А оркестр поліції виконав кілька композицій, серед яких авторський твір, написаний на честь бійців «Люті». Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Соняхи пам'яті. Аби вшанувати героїзм полеглих героїв, інспектори служби освітньої безпеки провели майстер-клас із виготовлення символів Дня пам'яті захисників України. Вони власноруч виготовили жовто-гарячі соняшники. Це наче чергове нагадування, що у дві тисячі чотирнадцятому році під час виходу з Іловайську через соняшникові поля наших бійців розстріляли російські війська. Нині ж такі заходи сприяють формуванню у підростаючого покоління громадської свідомості та поваги до військових, аби про цей подвиг ніколи не забули. А виготовленими атрибутами завтра діти оздоблять свій одяг. Таким чином висловлять підтримку родинам загиблих захисників України. Приклад відданості присязі, мужності й незламного духу. Усе це про відважного гвардійця Олега Дем'янчука. двадцять четвертого лютого двадцять другого року боєць був на чергуванні на одному з об'єктів аеропорту Антонов у Гостомелі. Саме там нацгвардійці першими зустріли удар російського десанту. Він разом із побратимами вступив у бій із значно переважаючими силами ворога. Тоді й потрапив у полон, але це не зламало його дух. Після звільнення боєць не залишив військову службу, а навпаки продовжив її у лавах Національної гвардії. За таку мужність та відданість своїй батьківщині Олег Дем'янчук отримав почесний нагрудний знак командира Національної гвардії України за стійкість та незламність. Відзнака за роботу у звільненому Херсоні. Рятувальник з Хмельниччини отримав нагрудний знак за відвагу у надзвичайній ситуації. Саме він був серед тих, хто розбирав завали, гасив пожежі без належного обладнання, ризикуючи натрапити на нерозірвані міни чи потрапити під обстріли.
Хмельницький – це перший підрозділ, який заїхав в місто Херсон з Де Ес Ен Ес. Ночі заїхали, особливо, я ж кажу, нічого видно не було. Це дуже темно було і так далі. Ми їхали без проблискових маячків, без фар в, в, в цей, включених. Так заїжджали. Основна наша задача була, завдання було розбір конструкції, рятування людей, допомога населенню.
Перший день, коли ми туди приїхали, в нас була, був наказ такий розчистити вулицю від згорівшої техніки.
Серед численних завдань, які пригадує вогнеборець, був приліт у житловий будинок.
Ми туди приїхали, дивимося, горить, горить квартира. Тоді ще пожежної техніки, та як масово, типу, багато, її не було. Тобто одна пожежна техніка була на залученні десь, типу, ну, міста Херсон, тобто вона була залучена. І ми чисто туди приїхали, і ми розуміємо, що воно горить, а в нас немає чим гасити їх. Ми розбилися по групах, почали евакуйовувати.
Але усе це Дениса не лякає. Рятувальник зізнається, жодного дня не жалкує про те, що обрав саме цю професію.
Нагорода за знання. У Хмельницькому відзначили школярів та випускників, котрі здобули гарні результати під час навчання.
Маємо двадцять дев'ять випускників, які набрали двісті балів, і за це вони отримують грошову виплату в розмірі десять тисяч гривень. Двох випускників маємо, які набрали два по двісті, відповідно, вони отримують по двадцять тисяч гривень.
Отримала сертифікат на десять тисяч гривень й майбутня студентка Вероніка. Дівчина здобула максимальний бал за тест із англійської мови.
Я вважаю, що двісті балів – це не тільки, ем, не тільки знання, а ще й наполеглива праця. Для мене це дуже важливо. Ці двісті балів для мене дуже багато значать.
Не за оцінки, а за творчість одержала винагороду й шестикласниця Маргарита. Дівчинка посіла призове місце на всеукраїнському конкурсі імені Тараса Шевченка.
Це відзнака як е, фізичний доказ того, чого, е, чого я добилася, і нагадування в майбутньому, що не треба опускати рук.
Окрім школярів, без заохочень не залишилися й педагоги. З першого вересня отримуватимуть щомісячну стипендію у розмірі половини мінімальної зарплати тридцять шість освітян громади. Наступного ж року владці обіцяють цю суму подвоїти.
Крім того, тридцять два учні за результатами всеукраїнських олімпіад, конкурсів, здобутків в науці і так далі, теж отримуватимуть щомісячну стипендію, починаючи з першого вересня. Теж сьогодні вручатиму сертифікати. Розмір цієї стипендії п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Для дитини там шостого-сьомого класу отримувати стипендію буде десь три тисячі двісті на місяць. Ну, я вважаю, це класно. І це стимул для того, щоб розуміти, що знання мають і матеріальну силу насправді.
Нагородження відбулося у рамках освітнього форуму, котрий уже вчергове проводять для педагогів Хмельницької громади. На ньому, окрім успіхів, обговорювали й готовність до початку освітнього процесу. За словами владців, напередодні вересня усі заклади в місті перевірили й у розрізі безпеки. Тому, сподіваються, цьогорічний навчальний рік хмельницькі школярі проведуть в офлайн-форматі. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Чергові махінації за державні кошти. Серед тридцяти дев'яти підозр, які отримали посадовці Хмельниччини, є справа директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. За даними слідства, чоловіку інкримінують незаконне заволодіння державними коштами, адже він безпідставно нарахував собі премію аж на сімсот тисяч гривень.
Викрито протиправну діяльність директора Шепетівського комунального підприємства. Він же є й депутатом відповідної міської ради та уповноваженої особи з державних закупівель, які в двадцять третьому році вчинили розтрату бюджетних коштів на користь фізичних осіб, трьох фізичних осіб-підприємців, а саме під час закупівля транспортних засобів для потреб комунального підприємства за цінами, які значно вищі ринкових, заподіяли збитки у розмірі триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Окрім того, викрито начальника комунального підприємства Старокостянтинівської міської ради, який розтратив бюджетні кошти під час розробки проекту кошторисної документації для реконструкції парку. Показовим є те, що грошові кошти перераховано, а проект взагалі не виготовлено.
Погода на двадцять дев'яте серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю в області оголошено перший рівень небезпечності через сильний вітер. Впродовж доби він змінюватиметься з семи-дванадцяти метрів за секунду до поривів вдень п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Загалом очікується невелика хмарність, без опадів. Температура по області становитиме вночі тринадцять-вісімнадцять вище нуля, вдень двадцять чотири-двадцять дев'ять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять шість-двадцять вісім тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.